Всім привіт! Сьогодні у нас четверте травня, це Вінницька область. Тема відео: як зрозуміти, що матка є якісною. Тобто підніму цю тему, ця тема дуже важлива, частково покажу наглядно. І під час цього, коли я буду показувати, буду розказувати нюанси та як визначити, що матка є хорошою. І так, в мене є три варіанти, на яких я вам покажу. Це будуть слабенькі сім'ї, на них саме краще це показувати. І зараз до кожного варіанту я підійду, спочатку розкажу, а потім буду наглядно показувати. Ці вулики знаходяться всі на одному корпусі. В даному випадку це був невеличкий рій. Про нього є ось записано. Цей рій вийшов дев'ятнадцятого травня. Матка тут була неплодна і тут була не одна матка. Тобто, яка ситуація? Це, можливо, мій рій, можливо, не мій, тому що в мене на пасіці практично немає роїння. Я з ним зарані починаю боротися. В цьому році всього-навсього я бачив в себе на пасіці три рої. Тобто на цьому точкові був один і на тому точкові було е, два роя. Тобто цього я завдяки тому добиваю, що зарані, я повторюю, зарані я починаю робити противоройові методи, і тому в мене це, тобто, вдається його побороти практично сто відсотків. Це бувають якісь там із'яни, там, не знаю, ну різні, не буду їх розказувати, звідки може там десь вийти якийсь невеличкий рій. Ось це був рій. І далі зараз підійдемо до слідуючого варіанту, за, не, за нього також розкажу. Так, ось це слідуючий варіант. Це в нас тут почали вони міняти матку, була сім'я доволі не сильна. Ось також я записав. Значить, тут я обнаружив того, що немає яєць, є матка, ой, є маточник. І виходить, це третього травня я побачив, що тут є маточник. Ну і від тих пір, припустимо, коли вийшла матка, доки вона запліднилась, чуть не місяць пройшов. І ми далі теж до нього заглянемо. І е, ще один варіант в мене, зараз ми підійдемо до нього. І ось це у нас третій крайній варіант. Тут я їм давав маточник, е, тому що на той момент, коли я їх переглядав, вони були дуже слабі. І не було е, ну, ні матки, ні яєць, нічого. Я їм дав маточник. І тут з першого разу матка облетілася. Вони також ну, слабенькі дуже.
І ми до цього теж заглянемо. Всі три варіанти порівняємо. На них дуже буде добре порівнювати то, чи якісна матка, тому що на слабих сім'ях воно видно, наскільки бджола розвилась від того часу, чи її збільшилося, як матка сіє. І поговоримо про те, які в цьому є нюанси і як визначити, повторюся, чи матка є якісною. Почнемо з самого верхнього, з роя. Ще додам, ця частина вуликів у мене, виходить, в тіньочку стоїть. Можливо, не дуже буде добре видно, але тобто, від цього нічого не поміняється, чи це буде там обід чи вечір, тут, тут весь час тіньок. Ось підготовив я і будемо дивитися, що робиться в гнізді. Е, значить, дуже важливий момент я упустив, що цей рій, коли я його засипав, він всього-навсього займав слабо обсижених, ось тако по центрі три рамочки. Це були всі світлі рамочки, а остальну частину я доклав вощиною. Тобто і тільки три рамочки було тут відбудовані. І другий момент. Я йому практично там чуть-чуть поставив метку, щоб він мав що поїсти, ну, тобто не було такого, що якусь повномедну рамку поставив. Тому що саме тоді у нас цвив рапс, і якби бджола тільки льотна була, матка не запліднилася. Я розраховував на те, що вони щось піднесуть. І е, після акації, ну я періодично подивлявся, щоб запліднилася матка, і після акації от вони принесли таку кількість свою метку. Ось, бджола тут е, жовтенька, як ви бачите. Е, він тоді займав, повторюсь, три слабо обсижених рамочки. Зараз ми будемо виявляти, чи тут якісна матка. Ось слідуюча рамочка, ось така світла, це вони е, відбудували попередню рамочку. Ось тут такий розплід. Тобто просто тут вощинка горбата, виходить, такими хвильками. І то тут показується, що ну, розплід якийсь не дуже якісний. Ось такий. Тобто бджіл стало практично на дві рамочки більше. Зараз будемо дивитися, що далі, і чи є якісь ні проблеми в цій сім'ї. Тому що, як би вам сказати, свіщові або ройові матки я не дуже поважаю. Так, ось слідуюча рамочка ось таким розплодом, доволі непоганий. Кількість бджіл тут збільшилась. І ось у нас є подаруночок. Як ви бачите, маточник. І будемо дивитися, чи є засів, чи є яйці. Е, значить так. Бачу маленьку личинку. Не розумію, з яких причин маточник. Видно, чимось їм маточка ця не зайшла. Ось тут вже матка практично сформована. Е, зараз розірву, вам покажу.
Цьому маточникові десь днів, напевно, вже, ну, чотирнадцять десь так. Ось така матка мала би бути. Ну, цей рій вже сам за себе сказав, що тут матка не є якісною. Тому що якщо є якась заміна хотіла бути, це вже не якісна. Тобто кількість бджоли тут збільшилася, не набагато, звичайно. Дивіться, є засів на цій рамці, не розумію, чому тут вони замінюють її. За ним треба або поміняти матку, або спостерігати за це. Ну це вже не якісно. Якщо вони вирішили її міняти, це не є якісна матка. Я ще би хотів вам знайти матку, показати, щоб ви просто бачили, що вона тут є. До цього роя я взагалі не дивився від того часу, як запліднилася матка, і тоді якраз в той момент я побачив, що у них вистачає корму. Все, після того я вже не дивився. Так, ще раз бистренько перегляну, чи є матка. Якщо є, покажу вам. Якщо не попадеться на очі, все одно у нас, скоріш всього, тут є, бо є яйце. Поки що я матки не бачу. Ну і шукати її далі я не буду, тому що тут є яйце. Слідуючий раз я подивлюся, якщо вони знов потягнуть маточник, я їм просто або, скоріше всього, довезу карман, який у мене є з хорошою маткою, і просто доєднаю, тому що все одно вона слабка. Ще раз перегляну наявність матки і їм просто доєднаю один карман. І буде більш-менш нормальна по силі сімейка, яка зможе самостійно піти в зиму. І так, підсумок. Ми вияснили, що ця матка не є якісною. Я дуже радий, що попалась така сімейка, тому що я вам наглядно зміг показати, що є неякісна матка. Далі переходимо до слідуючого. Ось ми підійшли до слідуючого. Зараз я піднастроюсь і будемо дивитися, що в цій сімейці. Ось будемо дивитися, що в цій сімейці. Значить, вона теж була супер слабка. Такі сім'ї я полишав для того, щоб потім можна було звідси взяти матку, десь осінню під'єднати, з'єднати, усилити. Така в мене була ціль. Тобто того я їх не підсилював нічого. Тут, скажімо, це свого роду, як в мене був якийсь там нуклеус, чи там запасні матки, відводки і тим паче.
Е, значить, е, в даний момент подивимося, стільки в ній бджоли. Ось перша рамочка, корма в ній є. Е, бджоли зовсім небагато, але від того часу збільшилось, тому що тоді, коли тільки матка обліталась, тут були такі невеличкі, скажімо, плямки бджоли. Тобто бачимо хороший печатний розплід. То, що його мало, не звертайте на це увагу, тому що це була дуже слаба сімейка. Не бачу тут якихось із'янів, тобто немає маточників, горбатого розплоду немає. Тобто, бо є матки, які себе зразу показують, що вони неякісні. Припустимо, запліднилась, почала сіяти і вискакує горбатий розплід, там зразу понятно, що матка неякісна. Ось слідуюча рамочка. Ось такий тут розплід, хороший плотний розплід. Е, так як я сказав, що це матки в мене розчитані були на те, щоб щось підсилити, там поміняти і ще щось. От е, той ріж, що переглядали ми хвилину назад, можли, можна доєднати оцю матку. Тобто, або його сюди під'єднати. І тобто вийде непогана сімейка. І скоріш за все я, напевно, так і зроблю. Щоб з того точка не вести сюди, можна тут просто взяти і під'єднати на місце. Тобто матка поки мені на очі не попалась. Подивимося ще крайню рамочку. Ось є такий медок, тобто їм вистачає. І ще така важлива умова, щоб зрозуміти, чи матка якісна чи ні, в них потрібно, щоб були корма, тобто щоб вона могла розвиватися, щоб був запас корму і щоб вона могла показати, проявити свій потенціал. Якщо не буде кормів, вона просто цього не зможе зробити. Так, хочу знайти матку вам показати, але, напевно, це не вийде. Щось вона на очі мені теж не попадається тут. Ну, зараз подивлюсь. Ну, яйці тут є, матка <laughs> сто відсотків тут є. Ну, чомусь не попалась вона мені на очі. Ось матка. Дивіться. Чомусь вона собі на самий край забігла, і я її шукаю, де є засів, а її там немає. Ось така маточка.
Е, я просто ще міг попутати, цим я теж міг маточник давати. Ну, не знаю, можливо, це їхнє. Скоріше всього їхнє, бо на бічній стінці написано, що це печатний маточник я їм залишив. Але чи з нього щось вийшло, я ще міг їм дати після того е, це, маточник. Ну, то вже не суть. Так, це я закрию і перейдемо зараз до слідуючого. І ось третій варіант. Цей вулик, зараз ми до нього подивимося. Ось я налаштувався і зараз ми разом подивимось. Це також слабенька дуже сімейка. Нам важливо, щоб тут був хороший розплід печатний і не було в них ніяких проблем. Значить, дивимось, ось такий тут печатний плотний розплід, хоча його небагато, але він плотний. Ось слідуюча сторона рамочки, також він нормальний, плотний. Так, ось слідуюча. Тут розплід і поміж розплід засів, личинка. Тут також ось він був, виходив цей розплід і також засів, личинка поміж розплід. Ось слідуюча рамка. Е, значить, від того часу, коли тут матка обліталась, вони піднабрали сили. Якщо сім'я піднабирає сили, це перший показник того, що матка якісна. Бо буває, от е, сама перша ознака того, коли матка починає сіяти, що вона неякісна, образно, бджоли обсижують рамок там шість, сім, вісім, а ти дивишся, першого дня подивився, другого, третього, а матка тільки сіє там, ну, на двох рамочках по чуть-чуть посіяла і все. Тобто, якщо достатня кількість бджоли, хорошо обсижені рамки, матка має сіяти сплошну і е, на, на всіх, скільки рамок обсижують, скільки вона має засіяти. Якщо все в неї корма є, тобто е, вона має хорошо сіяти. Якщо погано, значить, ну, та я, матка неякісна. Е, тут теж розплід, матки я поки не бачу.
І ось остання крайня рамочка. Ось така кількість бджіл. Тобто ця сімейка підрозвилась, хоча вона дуже слабо вам буде казатися, що щось тут, що, що, що тут підрозвилось, але це так і є, вона підрозвилась. Бо тут було зовсім мало бджіл. Так, і хочу зробити висновок цього всього. З трьох сімейок, які ми подивилися, значить, дві сімейки, тобто матки можуть бути, в принципі, нормальні. Ну, далі буде видно. На, на, на даний час я бачу, що вони нормальні. А в одній сімейці є проблеми. Хоча там хороший розплід, засів, все хороше, а є маточник з'явився з якихось причин. Е, те, що вам хотів показати, показав. Е, можливо, в слідуючому відео я піднімлю тему про відводки, які стоїть робити, які не стоїть робити. Ну, це буде видно. Все, дякую вам за перегляд та до зустрічі.